У Житомирі розпочали процес об'єднання двох університетів – Поліського національного та Житомирського державного університету імені Івана Франка. Про це Суспільному розповів ректор Поліського національного університету Олег Скидан.
Це плановий процес в рамках державної політики. Обидва університети знали вже попередні розмови це вели. Це позитивний процес, оскільки освітні програми практично не пересікаються і створюється один надпотужний університет, який буде мати один великий кампус освітній, більше сотні освітніх програм. І це кумулятивний такий ефект синергетичний, і це планове рішення, колективи розуміють це, і це свідомо створюється університет дуже потужний, з великим контингентом і освітніми програмами, міжнародними проектами. Тобто тут ніякої трагедії чи якогось це навпаки, ми до цього йшли, спілкувалися з міністерством ще з минулого року на цю тематику. Це, звичайно, ще поки міністерством озвучено загальну концепцію і графік і по інших регіонах. Вже з кінця лютого будуть відпрацьовувати з міністерством деталі.
Ректорка Житомирського державного університету Галина Киричук цю інформацію нам не підтвердила та просила зателефонувати їй у понеділок. У Міністерстві освіти та науки України інформацію про об'єднання не підтвердили, але й не спростували. Ми направили на адресу міністерства інформаційний запит з проханням повідомити, чи дійсно рішення про об'єднання ухвалене. Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.